Вітаю! Переглянувши це відео, ви створите копію фіда даних у своєму Google Merchant Center, навіть якщо ваш сайт генерує тільки одне посилання для фіда даних. Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я перформанс-маркетолог і вже понад шістнадцять років допомагаю підприємцям налаштовувати ефективну рекламу Google Ads, створюю сайти на WordPress та налаштовую автоматизацію. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мій сайт, де більш детально про мої послуги, мої продукти, як безкоштовні, так і платні. Отже, давайте розберемось взагалі, навіщо нам створити копію фіда даних. Давайте розглянемо такий випадок. Наприклад, у вас є різні типи кампаній, ви хочете їх перевірити, яка буде ефективність, наприклад, звичайний шопінг і Performance Max. Якщо ви все запустите на одному фіді даних, то товари будуть між собою конкурувати і, скоріш за все, зазвичай Performance Max забирає на себе всі максимальні покази з товарів. Тому для Google Shopping стандартного не залишиться, скажімо так, даних інформації для правильного показу реклами і ефективного аналізу ефективності взагалі, яка кампанія краще працює. Тому в таких випадках треба розділяти фіди даних. Кожну кампанію запускати на різний фід даних. Також, якщо ви хочете поекспериментувати з якимись товарами, наприклад, у вас є товари, які ви знаєте точно, вони добре продаються і ви хочете їх винести в окрему кампанію. Також в такому випадку краще створити окремий фід даних для цих товарів і запускати їх через окремий фід даних. Тоді вони будуть показуватися і з основної фіда даних, і з копії фіда даних. А якщо ми просто скопіюємо фід даних, то буде у нас проблема, у нас всі товари прийдуть в новий фід даних і, скажімо так, працювати це не буде. Тому в цьому відео я покажу, як зробити так, щоб при копії фіда даних у нас були товари і в одному фіді даних, і в іншому фіді даних. Отже, для цього ми натискаємо в правому верхньому куточку на оцю шестереночку, вибираємо джерела даних і переходимо до наших джерел даних. Якщо ви знаєте своє посилання фіда даних, ви просто його копіюєте і вставляєте далі. Якщо ви не знаєте, тоді ми натискаємо на те джерело даних, яке у нас вже є. Переходимо в закладку налаштування джерел даних, вибираємо, копіюємо U R L адрес фіда даних і закриваємо. Нам більше тут, в принципі, нічого не треба. Далі ми створюємо нове джерело даних. Натискаємо «Додати джерело даних», вибираємо «Додати товар з файлу», вставляємо наш скопійований U R L фіда даних, переглядаємо та перевіряємо, для якої країни у нас буде цей фід даних, якою мовою у нас товари. Якщо все вірно, натискаємо «Продовжити». Далі у нас створюється новий фід даних. Ми можемо, наприклад, одразу зайти в налаштування джерела даних і змінити назву. Ну, наприклад, давайте я на, назву тест два.
Зберегти. Отже, у нас йде оновлення, у нас оновлюються товари, може вийти і подивитися, що у нас тепер два джерела даних. Поки що в основному фіді два товари, в тестовому нуль. Давайте натиснемо оновити, оновити і подивимося, що буде далі. Отже, в моєму випадку у мене просто і в тому, і в тому фіді два товари, бо в мене а, в тестовому сайті тут WordPress, WordPress це може робити. Зазвичай на багатьох інтернет-магазинах, які створені на різних движках, ситуація буде інша. В основному фіді буде нуль товарів, а всі товари перейдуть в новий створений фід. Щоб цього не було, далі я покажу, як це робити. Та навіть якщо у вас на WordPress сайт, і у вас буде така ж ситуація, як у мене, товари будуть і в тому фіді, і в тому фіді, все рівно вони зараз просто дублюються. Нам їх треба змінити в новому фіді, щоб була хоч одна зміна. Це зміна — це ідентифікатор товару. Тому ми переходимо в новий створений фід і змінюємо його ідентифікатор. Для цього натискаємо налаштування джерел даних і спускаємося саме низ, низ. У нас є показати додаткові параметри. І ось тут в додаткових параметрах у нас є правила для ідентифікаторів. Ми бачимо, що у нас правило не налаштовано, тому натискаємо на олівець і налаштовуємо правила. Що це правило дає? Це дає правило, ми можемо перед ідентифікатором, який у нас є в основному фіді, йде з сайту, дописати в началі, спочатку цього ідентифікатора якесь слово або число, або будь-яке значення. І у нас всі ідентифікатори будуть мати це одне значення, яке ми пропишемо, і далі динамічний ідентифікатор, який є на сайті в, або в основ, в основному фіді даних. Тому ми спускаємося трошки нижче. В принципі, можна будь-яким з цим методом, я обираю завжди, мені проще перший метод. Ми ось цю натискаємо «Задати значення». Пишемо значення. Ну, давайте я напишу, наприклад, тест. Ви пишете я що хочете. Це буде та саме е, слово або число, яке буде у кожному ідентифікаторі. Це буде відмінність, що це товар саме з цього фіду. І отут, коли ми написали, у нас е, жирним виділено наше слово. Ми на нього натискаємо, щоб його прибрати, вибрати. І далі нам треба вибрати сам ідентифікатор з основного фіда з сайту. Тому ми опускаємося трошки нижче, вибираємо основний фід. І тут ми вибираємо автоматично вибрати атрибут для атрибута і ідентифікатор. Натискаємо, бачите, воно підкреслюється зеленим кольором, ми його вибираємо. Все, ми можемо, в принципі, іще щось далі написати, якщо нам е, ми хочемо. Тобто у нас буде спочатку щось постійно написано, ідентифікатор, коли постійно буде змінюватися в залежності від товару, і це буде завантажувати з основного сайту, з основного фіда, і в, в кінці теж якесь слово, якщо бажаєте, наприклад.
І натискаємо ОК. Тепер ще раз перевіряємо, у нас буде ідентифікатор тест плюс ідентифікатор. Бачите, я тут зробив без нижнього підкреслення, я б оце, мабуть, трошки переробив би і зробив би нижнє підкреслення. Ось так, щоб воно було більш зручно. Тобто у нас буде тепер тест, нижнє підкреслення і далі буде оригінальний ідентифікатор. І натискаємо «Зберегти». Все, у нас іде збереження. У нас зараз знов треба оновити товари. І після того, як воно оновиться, у нас в новому фіді тест два будуть всі наші товари з основного сайту, з основного фіда, але у них буде змінений ідентифікатор. Тобто у них буде тест, нижнє підкреслення і сам ідентифікатор як є. Далі ми вже в налаштуваннях кампанії по ідентифікатору можемо вибирати ці, наприклад, товари для якихось тестів. Або в самому Merchant Center вибирати цей фід даних і прописувати їм через ярлик користувача якісь параметри, щоб знати, що це товари, наприклад, з цього фіда. Тому натискаємо тут «Закрити». У нас йде оновлення, виходимо з джерел даних, переходимо в розділ «Товари». І як бачимо, у нас чотири тепер товари. Два товари є з оригінальним ідентифікатором, два товари є з, мабуть, не оновилось. Все, оновились товари, і бачимо, є з нашим ідентифікатором видозмінним. Далі ми можемо зробити, наприклад, Merchant Center фільтр по всім товарам з таким ідентифікатором, де є тест, нижнє підкреслення, і задати їм користувача ярлик, наприклад, там нуль чи один якийсь, що це товари з іншого фіда, щоб далі в налаштуваннях рекламного кабінету Google Ads було зручніше працювати з цими товарами. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, переходьте за посиланням в описі, щоб більше дізнатись про мої послуги, про продукти у мене є безкоштовні та платні продукти, які ви можете скористатись, вам допоможуть в налаштуванні реклами Google Ads і не тільки. До зустрічі в нових відео!